Враховуючи ситуацію на фронті, де в нас велика є проблема з мобілізацією, з неукомплектацією наших підрозділів, в той же час є велика демографічна криза, і не секрет, що жінки вивозили хлопців там шістнадцяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти років з країни через всі ці рішення влади. Ми бачимо зараз такі хаотичні а, рішення влади, які вона не комунікує з суспільством. Не комунікує з суспільством, як ці кроки вплинуть на от перераховані мною проблеми. І демографічну кризу, і комунікацію з суспільством, і мобілізаційні проблеми. Як ви знаєте, в парламенті зараз зареєстровані законопроекти щодо дійсно там дозволу для виїзду за кордон не тих людей, які ще не підпадають під мобілізацію, тобто до двадцяти п'яти років, до двадцяти чотирьох років. А я думаю, що наступний тиждень пленарний ми будемо вимагати від уряду все-таки нормальної комунікації, чому прийняті ті чи інші рішення, тому що це дійсно певний хаос. Це перше. Друге, я все-таки повернусь до жінок. А, ви знаєте, от ви зазначили, що чоловіки на держслужбі можуть виїжджати там у відрядження, але е, чоловіки на держслужбі часто мають бронь, як військовозобов'язані, і вони можуть виїжджати за кордон і по броні. Жінки не військовозобов'язані, але у них ця сегрегація є за сьогодні соціальною ознакою. Якщо вони на держслужбі, вони не мають ні броні, ні права виїзду, і, безумовно, ці теми ми будемо піднімати в розмові з урядом.